Усім доброго дня! Сьогодні я знімаю відео з твого стовідсоткового еко-онлайн-магазину, тому що зараз змінилося в інстаграмі правило і потрібно тисячу підписників для того, щоб проводити прямі ефіри. Також я пробувала провести в Фейсбуці, але, на жаль, не виходить. Але сьогодні прямий ефір незламності на двадцять четверте серпня, ну, якби відео я запишу, я вам виставлю сьогодні на честь того, що ми незламні, ми українці, і я проведу ті теми, ті відповіді на ті питання, які до мене ставили люди, підтримку людей. Е, перше, це я розпочну, що ви знаходитесь в стовідсотковому еко-онлайн-магазині, де є послуга сто відсотків продукції від стовідсотково натурального бренду вітамінно-мінеральних комплексів Бріонель. Ось. Є Бріонель сайт, також я вам покажу, та ось. Далі також, окрім цього, є засіб для миття посуду, який не роз'їдає шкіру рук, ним можна мити дитячий посуд, тобто це такі його переваги. Також можна працювати у холодній воді, гель для прання, ось, наприклад, та ще та кондиціонер доречно використовувати разом, це такий лайфхак для вас. Сьогодні у нас я продовжувала, ну, відео про серйозну медичну тему. Сьогодні буде дуже серйозна медична тема. Я вирішила взяти, щоб підтримати людину. Кожен раз є принцип конфіденційності. Я просто кажу на підтримку людини, тому що сталася, на жаль, така ситуація. Це сьогодні така медична тема буде про рак прямої кишки. Це дуже така важка тема, і мені хочеться якби спочатку розповісти, що це таке. Тобто це, на жаль, злоякісне утворення. Тобто є утворення доброякісні, але от є утворення злоякісні. Тобто злоякісні – це те, коли при видаленні вони більше, тобто не розповсюджуються при організму, тобто це пухлина. А якщо злоякісні утворення, то вони, на жаль, розповсюджуються. Тобто рак прямої кишки – це така це злоякісна пухлина, яка розвивається зі слизової оболонки прямої кишки. Тобто це один з найпоширеніших видів онкопатології шлунково-кишкового тракту. Тут дуже-дуже важливо при встановленні діагнозу знати основні симптоми. Які ж це є основні симптоми, важливо робити диференціальну діагностику. Тобто пояснюю, це, тобто, це ті, те, з яким можна переплутати. Тобто тут важливо бути дуже уважним, тому що можна перепутати з геморроєм, з хворобою Крону та з тріщинами тобто ректальними тріщинами, тобто просто з тріщинами прямої кишки. Ну, тобто, як не просто, але це не просто, це дуже важко, але ну, тобто це не буде онкологія. Які ж ем, основні симптоми онкології? Перше – це кров у калі, від невидимих домішок до вираженої кровотечі, слиз чи гній у випорожненнях, часті позиви до дефекації, відчуття неповного випорожнення, закрепи, тобто це запори або чергування з діареєю, біль у нижній частині живота або в ділянці прямої кишки. Це важливо, якщо болить в нижній, то це одне, якщо в верхній, то це інше. Тобто дуже це важливо. Схуднення, слабкість, анемія. На ранніх стадіях симптоми можуть бути слабко виражені, тому регулярні обстеження дуже важливі. Які ж можуть бути причини і фактори ризику? Це перше, це генетична схильність, це поліпи прямої кишки та товстого кишечника, це харчування з надлишком червоного м'яса, ковбас, копченостей. Це нестача клітковини в раціоні, це малорухомий спосіб життя, це хронічні запальні захворювання кишечника, тобто або виразковий коліт, або хвороба Крона, ось цим ось також можна переплутати. Куріння, алкоголь, тобто лікування це які ж, заховуючи про лікування, я скажу, що у мене тут профілактика, тобто я займаюся саме професійно профілактикою та також можу, та також рекомендую комплексне обстеження всього організму, про яке я потім розкажу. Тобто, зверніть увагу, коли я кажу про лікування, тобто це я просто кажу для ознайомлювальної інформації, це не є медична інформація, тому це дуже важливо проконсультуватися, важливо знайти лікаря, який буде допомагати, який буде вести, який буде лікувати. Тобто хірургічне втручання – це видалення пухлини, ключовий метод, хіміотерапія для знищення ракових пухлин та зменшення ризику рецидиву. Це променева терапія, часто застосовується перед операцією для зменшення пухлин, це таргетна та імунотерапія за показами. Важливо, ось яка ж тема, підходимо до нутриціологічної підтримки. Ось це ось моя тема як нутриціолога, як людини, яка займається функціональною діагностикою, тобто це також, тобто це харчування і добавки, пам'ятайте, дуже сильно, я з точки професійної точки зору вам наголошую, що вони не лікують рак, а вони допомагають підтримати організм під час терапії. Тобто це обов'язково, це система, яка має йти в комплексі, нутриціологічна підтримка, підтримка вітамінно-мінеральними комплексами та біологічно активними добавками. Про біологічно активні добавки то також багато я розповідаю саме достовірної інформації, тому що багато є упереджень, багато є Того, що люди не довіряють. Я випускала прямий, робила прямий ефір також звідси, чому недовіра, тому що на сайтах різних справді не можна купити ті добавки, які або шкідливі для нашого здоров'я, або містять ті речовини, які не заявлені виробником, тобто ну, виробником на етикетці, на упаковці не заявлені. Для того, щоб я робила прямий ефір, можете подивитися в Інстаграмі, тобто на де? Це Інстаграм, це Телеграм-канал, у мене Ютуб канал, тобто на Фейсбуці, куди я викладаю інформацію. Тобто також підписуйтесь, група в Вайбері, є група в Телеграмі, тобто весь цей контент є. І на нього можете підписувати, щоб не втрачати зв'язок, тому що зараз ось прямі ефіри також, ну, можливо, від тисячі підписників на Інстаграмі, тому підписуйтесь на мене на Інстаграм, щоб отримувати актуальну інформацію. Я, тобто, така людина, той, хто мене знає, я за якість, за чесність, за те, щоб давати людям тільки достовірну інформацію. Тобто, і ось якась нутриціологічна підтримка. Тобто нутриціологія, я також робила прямий ефір, коротко скажу, це наука про харчування, тобто про здорове харчування, про підтримку організму. Тобто харчування добавки не лікують рак, але допомагають підтримати організм під час терапії. Тобто це раціон з високим вмістом клітковини. Ось одна з причин – це недостатньо клітковини. Це овочі, фрукти, цільнозернові, це якісні білки. Обов'язково це білки, це цеглинки нашого організму, це будівельні блоки, тобто те, що будує наш організм, вони в рибі, бобових, нежирному м'ясі можна, наприклад, вживати. Це обмеження цукру, обробленого м'яса, алкоголю. Алкоголь взагалі, от, чи є безпечна доза алкоголю? Ні. Насправді, хто б що, ну, багато хто що каже, що є дослідження, що є, наприклад, французьке червоне вино, що вони його трішки п'ють. Ну, це натуральне, справжнє вино. І, а насправді, от алкоголю так такової безпечної дози не існує. Тому, ну, моя особиста така рекомендація взагалі при таких станах відмовитись від алкоголю, але, ну, особисто завжди консультуйтеся з лікарем. Достатня кількість води. Ось це, що я кажу завжди на прямих ефірах. Води норма два-два з половиною літри в день, ну півтора літри, десь до двох, два з половиною. Тобто вода, вона надзвичайно, ем, тобто вимиває всі токсини, як сказати, з організму, всі ті, всі ті речовини, які, всі ті шкідливі речовини. Тобто вода важлива, вона багато чого виконує в організмі. Тобто, що багато людей кажуть, що та проста вода. А я відповідаю, та прямий ефір потрібно, ну, проводити відео на те, що це таке, про корисні властивості води. Тобто вода – це життя, життя зародилося у воді, тому пити воду важливо кожному, це основа профілактики, а при таких станах так тим паче. Корисні нутрицевтики – це які ж корисні? Це можуть бути омега три жирні кислоти, вони зменшують запалення. У Бріонель омега три жирні кислоти є. Це пробіотики для підтримки мікрофлори після хіміотерапії. Обов'язково пробіотики, антибіотики, хіміотерапія тим паче важливо. Антиоксиданти – це вітаміни С, Е, селен. Тобто є вітамін С, селен, у компанії Бріонель є також така продукція. Це продукція Бріонель як підтримка. Що ж важливо, знову таки, це не лікування, це допоміжна підтримка організму під час терапії. Тобто, як же ж можна підтримати, тому що це важко і важливо давати організму підтримку. Це ферментований чорний часник. Він має сильні, це з Бріонель, ось компанія Бріонель, це він має сильні антиоксидантні властивості, підтримує імунітет, знижує рівень окисного стресу. Це комплекс грибів Кордіцепс Агарік Ганодерма Мікс. Ось цей мікс, який я вам показую. Ось це дуже класно, він підсилює природні захисні сили організму, містить бета-глюкани, що стимулюють імунітет. Тобто є і окремо кордіцепс, тобто це золота тріада, як, про яку я казала, ось це кальцій також. Ось зараз, тобто ось кордіцепс окремо, тобто тому що якщо воно входить в ось цей мікс, тобто кордіцепс і агарік, ганодерма. Тут є ось мікс. І агарік – це взагалі гриб безсмертя, тобто вважалося гриб довголіття, і він проти канцерогенні, антиканцерогенні властивості має, тобто захищає від пухлин. Тобто ось це ось мікс дуже рекомендую. Дуже класна, дуже класна річ мікс. І кордіцепс, знаючи, є ще природним антибіотиком. Тобто це природний, це те, який... Природний, дуже важливий. Кордіцепс – це таке золото, це ось дуже класно. Але тут рекомендую мікс, тому що в мікс входить як кордіцепс, тобто так і агарік, так і ганодерма, це комплекс грибів. Ганодерма використовується у світі як імуностимулятор, допомагає організму протистояти хронічному запаленню. Тобто рекомендую ті кордіцепси, агарік і ганодерма мікс. Хітозан, тобто також хітозан. Ось у мене, ось хітозан, це використовується як Допомагає виводити токсини, тобто він підтримує здоров'я кишечника. Ось це, це важливо. І взагалі про систему організму я розповідала, що кишечник, якщо у людини добре працює кишечник, тоді по всьому організму йде засвоєння будь-яких речовин. Тобто це, тобто це ось так ось. Це дуже важливо. Колаген, тобто трипептид морського колагену. Це також є, ну, тобто є такий трипептид у Бріонель морського колагену, він підтримує відновлення тканин і слизових після лікування. Тому я кажу, що важливо, тому що яку ж дію робить, яку ж дію чинить і що ж це робить. Тобто ось це дуже важливо. Тобто всі продукти Бріонель є дієтичними добавками. Пам'ятаєте, я кажу, вони не замінюють основного лікування онкології, але можуть покращити якість під час терапії. Тобто це дуже ось те, що ж важливе. Угу. Ось це, це важливо було. А зараз я, коли я прямо переходжу до комплексного, як же ж підтримати людину. Я думала, як, якщо е, захоче, якщо буде бажання, як допомогти конкретно. Є система, тобто я працюю в центрі, відпрацювала в центрі відновлення здоров'я, я є також спеціалістом центру відновлення здоров'я і також можу рекомендувати своїх колег, які проводять комплексне, функціональне, повне обстеження всього організму, дуже якісне, дуже точне, яке на клітинному рівні показує, як саме працює весь організм. Тобто це як він саме працює, тобто його функціональність, тобто його фізіологія. Мало хто говорить за фізіологію, але ну, важливо дуже говорити, тому що це ті процеси, які в нашому організмі є. Ось, наприклад, як же саме я можу рекомендувати використовувати це обстеження, якщо при раку кишки. Тобто прилад сам не показує розмір пухлин, тобто, але прилад є чудовим допоміжним засобом, тому що я якось схиляюсь до того, щоб точно, дуже точно встановити діагноз, встановити причину, тому що від першопричини йде грамотне лікування. Щоб пересвідчитись дійсно, що це так, тобто прилад, він може показати потенціал органів, тобто є в системі, наприклад, є дегенерація органів, тобто це як це зменшення функціональності будь-яких органів, клітин, тобто показує, що клітинний потенціал. Тобто, якщо буде, якщо покаже на у приладі, у цьому, у цьому обстеженні, яке є в Києві, до речі, Чернівцях, Івано-Франківськ, ем, Чернівці, Київ, Івано-Франківськ, ем, Львів. Ем, тобто в цих ось містах є і ось так ось, тобто в Києві є, як, тобто так, наприклад, також, тобто в Чернівцях, Львові, Івано-Франківській, Рівному, Тернополі, тобто ось в цих містах є це комплексне функціональне обстеження організму, прилад InteraDiacor, і він покаже, як же ж він може допомогти. Це дуже важлива друга думка. Якщо він покаже прилад, що йде запалення органів, то тобто це запалення прямої кишки там видасть, то тоді це не онкологія. Воно має показати, якщо покаже о, дегенерацію також або вірусомію, тобто може показати по цьому, якщо вірусомія більше, здається, шістдесят відсотків на приладі, це все буде видно, то тоді можливо підозрювати онкологію, тому що якщо йде запальний процес, то це онкології не може бути. Онкологія йде, коли, коли є зменшення функцій органів. І цей прилад покаже, як же записатись на обстеження або до мене, до, до моїх колег, то з високопрофесійних людей. Тобто це ті люди, я рекомендую від щирого серця. Я як дипломований біолог та практикуючий психолог це можу рекомендувати сміливо, як людина, яка працює з ними, яка навчається, яка також підтримує тобто цю надзвичайно класну систему, тобто людей щирих, які професійні, хочуть допомогти. Тому я рекомендую це обстеження, якщо в прямий ефір для всіх, якщо у вас є адекватні, звичайно, питання по етичних моментах, ви їх задавайте, будь ласка. Ну, по етичних моментах я маю на увазі задавайте адекватні питання з приводу по темі, тобто там, як, наприклад, ну, якщо у вас є питання з приводу, а де записатись на обстеження, у мене записатись, а як, що це за, ну, щось про прилад, наприклад, а як проходить це обстеження? А обстеження приходить за принципом електрокардіограми, ніякі додаткові аналізи здавати не потрібно. Обстеження має дев'яносто вісім відсотків точність, тобто це надзвичайно точне обстеження, яке покаже, якщо, тобто як, якщо є дегенерація, то тоді це може бути онкологія. Якщо запальні процеси або, можливо, інші, інші процеси, то це ні, то тоді схильності немає. Тобто тут треба дивитись, це буде разом, додаючи до інших обстежень, це дасть дуже ґрунтовну базу. Тому що якщо, наприклад, інші обстеження, які проходяться, наприклад, онкомаркери важливо здавати, тому що в крові є онкомаркери. Якщо вони є, то на онкомаркери треба здавати обов'язково, щоб виявити. Наприклад, це також ви підійдете, ну, тобто і інші обстеження. Якщо, наприклад, так показує, тобто це у нашому приладі це покаже фізіологію, точно тоді покаже, що якщо схильність є, то тоді мож будете здавати, і тоді, якщо це запалення, то це може бути зовсім інше. Ну, наприклад, я не буду казати, або ну, зовсім інші стани, тобто тут важливо дуже не помилитись, тому що це така дуже важлива річ. І я попрошу звертатися до мене, сайт Бріонель, якщо продукцію також замовляти, ви звернетесь до мене. Огляд сайту, також є прямий ефір, де я розповідаю про детально, ось про хітозан, який важливий, дуже важливий. Починаємо з кишечника завжди, тому що очищення, якщо кишечник не працює, то дія буде, може бути обмежена, тому що саме кишечник, він починає робити, ну, всмоктування, це травлення там починається, щоб рознести всі поживні речовини в кров і до і всіх органів через кров нашу. Тобто це дуже такий складний процес, і хочеться це пояснити по-простому, і так, як, ну, щоб дійсно воно було системно, зрозуміло, що з чого виходить і як це все працює. Тому отака сьогодні тема, пам'ятаємо, я з профілактичної точки зору, це дуже серйозно, тобто я зараз знаходжусь у Німеччині, також використовую німецький досвід, тому це дуже важливо і якби... І вітаю все одно з Днем Незалежності України, тобто ефіри незламності, це відео, це відео незламності на прямі ефіри, щоб ви підписуєтесь в Інстаграм, наберемо тисячу підписників, і я знову буду проводити прямі ефіри для вас. Тобто на, підписуйтесь на Телеграм-канал, підписуйтесь на Вайбер-канал мій, де я викладаю прямі ефіри, викладаю всю інформацію на Ютуб-каналі. Дякую за увагу!